Вітаю! Ви коли-небудь тримали в руках натуральну вовну? Вона така тепла, така м'яка, така жива. І це не просто матеріал для рукоділля. Це справжній терапевтичний інструмент. І сьогодні я розповім, як робота з вовною, створення картин з вовни, створення іграшок у техніці фелттерапія допомагає дорослим і дітям подолати страхи, стрес, наслідки травматичних подій і навіть психосоматичні симптоми. Чому саме вовна? Вовна має унікальні властивості, вона натуральна, тепла, вона створює відчуття безпеки, така тактильна вона на дотик, знімає тривогу, заземлює і піддається різній трансформації. З хаотичних волокон народжується форма, що створює внутрішні зміни. І коли людина перебирає, мне, скручує вовну, щось виготовляє з вовни, робить, то вона нібито проживає свої емоції руками, тим самим вивільнюємо ми напругу. Яка ж техніка може бути для цього? І фелтінг буває сухий і мокрий, тобто валяння може бути сухою вовною чи мокрою. Сухою – це коли голочками ми опрацьовуємо вовну, створюючи іграшку. Тобто, коли є така от голочка, і ми за допомогою цієї голочки створюємо іграшку, отримуємо такий талісман безпеки. І дорослі створюють картини, діти створюють картини. Це такий собі щоденник емоцій, це відбиток стану, на який можна подивитись з іншого боку. У роботі з ПТСР та страхами у людей з посттравматичним стресовим розладом часто такий порушений контакт з тілом і емоціями. Робота з вовною допомагає повернути відчуття контролю. Я можу створювати і я можу змінювати. Проживати внутрішній хаос може людина через матеріали, поступово впорядковуючи, тому що коли ми беремо спочатку вовну, вона має безформена якась може бути, да? І коли ми потім з неї створюємо і отримуємо якусь форму, якусь фігурку, то це знімає і телесні напруження, рухи руками ритмічні, це заспокоює. При психосоматичних проявах і симптомах вовна дає такий м'який сенсорний масаж. Це знижує рівень стресу, який пов'язаний або з болем, або з напругою.
Дитина, яка боялася темряви, наприклад, зробила маленького вовняного охоронця, чи їжачка, чи ведмедика, чи зайчика, капібару. І страх, коли повертався, вона брала його в руки і відчувала спокій. Доросла клієнтка з тривожним станом створювала картину мандалу з вовни. Кожне розкладання волокон було для неї такою медитацією. І з часом панічні атаки ставали рідшими і потім зовсім зникли. Фелттерапія – це не про те, щоб зробити ідеальний вироб і щоб він подобався всім. А це про шлях, про дотик, про тепло, про відчуття безпеки. Через вовну ми можемо говорити нашими емоціями, відпускати страхи, повертати внутрішню гармонію. Спробуйте створити свій перший маленький виріб. Ви відчуєте, як у руках народжується не тільки іграшка чи картина, а й новий стан душі. І це чудово! Я вас запрошую на фелт-терапію з психологом.